Цьогорічний футбольний турнір на призи голови районної ради Василя Дзунзе ознаменував на Калущині завершення сезону. За головний приз турніру а саме пам'ятний кубок, змагалися три команди: із сіл Студінки, Новиці і Боднерева. Турнір проводився за коловою системою під гаслом Підтримай українське військо. Цей турнір присвячений 72-й річниці української повстанської армії і проводиться під гаслом «Підтримай українське військо. Численні глядачі, які прийшли сьогодні подивитися на ігри цих команд, думаю, залишаться з добрими враженнями і проведуть свій вільний час в доброму настрою. І Боліваючи за свої команди, як стверджує представник села Судінка Любомир Скульський на турнірі представлені достойні команди. Серйозні команди, які боролися. Дві команди, які боролися за вихід вищу лізу. Ми граємо в вищій лізі. Щорічно ми приймаємо цей турнір, який проводить наш голова району Василь Степанович Дзунза. Помагає розвитку футболу в районі. Хочемо подякувати Василю Степановичу Дзунзі, болільникам, які прийшли. У цей прекрасний осінній день чудовий. Також Подякувати нашим спортсменам в першому матчі. Зустрічались футболісти Боднерва і новиці. На початку гри перевагу мала боднерівська команда, але першими пропустили м'яч у свої ворота, і тільки в кінці тайму зуміли зрівняти рахунок. В другій частині гри команди м'ячів не забивали. Як результат, нічия 1-1. В другому матчі зустрілись гравці Студінки і Боднерева, які влаштували на полі справжню фаєрію забитих м'ячів, піднісши тим самим настрій своїм болівальникам. Гра проходила з перемінним успіхом і закінчилась з рахунком три в третьому матчі зустрілись представники Студінки і Новиці. Спочатку студінківські футболісти вигравали 2-0, але до кінця зустрічі новицькі гравці все-таки зрівняли рахунок і матч завершився 2-2. У результаті поєдинків усі команди набрали одинакову кількість очок. А за найбільшою кількістю забитих м'ячів перемогла команда села Студінка, які отримали головний приз турніру пам'ятний кубок.